Ну а тим часом Авангард відкриває рахунок у нашому матчі. Пархомчук. Пархомчук пробиває, Старченко. А ось, власне, 1-1 рахунок ще й стає.
Перша команда фол Авангард.
Яких ми з вами чекали, і вже дві жовті картки були показані. Так, 1-1 у нашому матчі після розіграшу стандарту. Акцентованим. Але атака триває. Каминін. Каминін у штрафному, Старченка не вдається прошити цим ударом. Немає удару. Зараз є момент у Гусєва. Гусєв дуже невдало зупинив м'яч, загубив м'яч з поля зору, заплутався в своїх же ногах. Багато роботи у Старченка. І все.
Склад команди Fortress номер 9 Богдан Івашко. 55-й Віктор Жвавий. Перша команди фол Авангард. Жовту картку отримав гравець номер Авангард.
Гусєв. Гусєв простріл! І тут уже Старченко, відверто кажучи, не виручає. Під собою пропускає голкіпер і знову удар по порожніх, і цього разу влучний удар.
Ну а також у першому таймі Олександр Браніш зрізав м'яч у власні ворота. Тож маємо те, що маємо. 4-1. Гусєв віддає на Хорошавіна, той не влучає по воротах. Зараз удар, Старченко на місці. І на цьому все. Завершується ігровий час у протистоянні Авангарду та Fortress. Номінальні господарі здобувають впевнену перемогу з рахунком 4-1, набирають 19 очок і повертаються.